Хотів би подякувати в вашому обличчі всьому медичному персоналу Міністерства внутрішніх справ, подякувати за те, що ви вже зробили, те, що ви робите. Ми зібрали, я рахую, найкращих, найкращих людей, найкращих лікарів, найкращий медичний персонал, які люблять людей. Тому що без любові дуже важко надати допомогу.
Коли ми працювали на порятунок наших бійців, яких ми як і витягуємо, їздимо за ними, так і стараємося провести стабілізаційні якісь заходи, маніпуляції, щоб його довести, коли є цей золотий час.
Для мене ця нагорода значить дуже багато. Це відзнака держави за те, що, ну, те, що я робив, те, як я захищав нашу батьківщину. Це моя така нагорода особиста для мене. Тобто для мене це дуже важливо.
Нагорода для нас – це перемога. І коли ми будемо ходити в вільній країні і ростити в вільній країні дітей.
Дякую. Служу українському народу.
І оптимізм. Дякую.